Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним київським митрополитам.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо роздумувати над відомими постатями унійної церкви. Сьогодні говоритимемо про першого галицького митрополита після відновлення Галицької митрополії у дев'ятнадцятому столітті Антонія Ангеловича. Минулого разу ми говорили про останнього київського митрополита Йосафата Булгака, який помер на території Російської імперії. Там же, через указ царя Миколи Першого тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року унійна церква ліквідовується на землях Литви, Білорусі та правобережній Україні. Але унійна церква відновлюється на території Австро-Угорської імперії відновою Галицької митрополії, яка сягала корінням ще далекого тисяча сто п'ятдесят шостого року часів князя Ярослава Осмомисла, коли засновується Галицьке єпископство. Галицька ж митрополія утворилася тисяча триста третього року. Майбутній митрополит народився у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році в селі Гриневі Бобрецького повіту, де його батько, отець Яків, був парохом та щирецьким деконом. Він мав брата Андрія, який, крім богословських студій, здобув докторат з канонічного права і викладав у Львівському університеті. У цій родині була ще сестра Марта, яка одружилася зі священником Миколою Станимирським. Антоній Ангелович навчався у Львівській академії отців єзуїтів. Його таланти побачив тодішній львівський єпископ Атаназій Шептицький та у віці шістнадцять років запросив його працювати в єпископській канцелярії. Після заснування у Відні Генеральної семінарії Антоній Ангелович був одним з перших її студентів. Там він студіював філософію та богослов'я. Особливо добре йому вдалося опанувати грецьку мову, якої згодом він навчав інших студентів. Здобувши докторат з богослов'я та повернувшись до Львова, був висвячений на священника. Після створення цісаром Йосифом Другим Генеральної семінарії у Львові, отець Антоній став першим її ректором та був на цій посаді дев'ять років.
За цей час з семінарії вийшло багато освічених священників, які любили і шанували свого ректора, а світська й духовна влада в околицях з довірою ставилася до отця Антонія. Ще у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році його призначено каноніком Львівської капітули. Коли помер перемиський владика Максиміліан Рило у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, цісар Йосиф другий найменував отця Антонія Ангеловича перемиським єпископом. Новий єпископ найперше звернув увагу на духовенство, що відзначалося низькою освітою та бідністю. Через труднощі у комунікації та розлогість єпархії владика Антоній за допомогою листування настановляв та зміцнював духовенство у вірі та добрих звичаях. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році помер єпископ Білянський, і владика Антоній мусів перейняти Львівську єпархію, залишивши там свого офіціала отця Миколу Скородинського. Антоній Ангелович дбав за розвиток єпархіальних дібр, у тому числі господарських будівель і їхню ефективність. У цей час піднімалося питання за впровадження григоріанського календаря, і владика Антоній відстояв користування юліанським календарем. Щоб відновити Галицьку митрополію, Антоній Ангелович разом з холмським єпископом Важинським надіслали тисяча вісімсот третього року свого представника, отця Гарасевича, до Відня, де він подав відповідні меморіали цісареві і папському нунцію. Вдруге такі заходи робилися після смерті митрополита Теодосія Ростоцького. Ще перед смертю митрополита відійшов до вічності холмський єпископ Порфирій Важинський. Та через рік тисяча вісімсот п'ятого року також львівський єпископ Микола Скородинський. І на цілу Галичину залишився лише один перемиський єпископ Антоній Ангелович, який мусів управляти трьома єпархіями. Через виснаження владика Антоній двічі просив цісаря найменувати нових єпископів, але через наполеонівські війни та інші внутрішні проблеми в державі цісар не призначав нових владик. Під час війни Австрії з Францією владика Ангелович видав пастирське послання. Коли у державі панував відносний спокій, владика Антоній знову піднімає питання про віднову митрополії. Однак через спротив деяких духовників латинського обряду та урядових радників ця справа вирішилась аж у тисяча вісімсот сьомому році. Тоді апостольський престіл надав булли про відновлення Галицької митрополії. Після папського найменування на митрополита владика Антоній виїхав до цісаря, щоб той надав йому митрополичі добра у Крилосі та Перегінську та просив поділити Львівську єпархію, створивши нову у Городенці або Снятині, майбутню Станіславівську єпархію.
Однак цісар задовольнив прохання митрополита частково, надавши йому лише митрополичі добра в Уневі. Митрополит Антоній Ангелович взявся за розвиток своєї митрополії, але на початку щось зробити не вдавалося, адже Австрія виступила проти Наполеона, зазнаючи численних поразок. Після окупації Відня польські війська зайняли Львів у тисяча вісімсот дев'ятому році. Генерал війська Рожецький закликав митрополита Ангеловича визнати владу Франції. Коли ж він не отримав визнання, то конфіскував усі добра, як митрополичої, так і Перемиської єпархії. Крім того, хтось розпустив слухи, що митрополит організовує повстання, збираючи зброю. Як наслідок, польські війська проводять обшуки у єпархії, в тому числі і в катедрі Святого Юра, але нічого не знаходять. Далі поляки наказують митрополиту поминати в богослужіннях Наполеона, але той не згоджується і йому погрожують військовим трибуналом. Тоді митрополит таємно покидає Львів. Тимчасово він разом з своїм генеральним вікарієм, отцем Гарасевичем, перебувають у селі Лисиничі поблизу Львова. Звідти він уневажнив чинність Львівської капітули, щоб вона не прийняла під тиском якогось шкідливого рішення. Відтак митрополит вирушає пішки під угорський кордон, затримуючись у селі Синичола, поблизу міста Долини. А обіжник польського війська видає оголошення про винагороду тому, хто викаже місце, де перебуває митрополит Ангелович. Начальник громади Синичоли, довідавшись про це, побачив у гостях у пароха свого села митрополита і його генерального вікарія та видав їх польській поліції, яка мала відвести їх до міста Стрий. Однак у Стрию поліція довідалась, що австрійське військо знову зайняло Львів. Настрашена влада звільнила митрополита Ангеловича, і скоро вони були вже у Львові. Внаслідок миру Франца Першого з Наполеоном Галицька митрополія втратила Холмське єпископство та частину Перемиського, яке разом із Замостям відійшло до Варшавського князівства. Варшавський князь і саксонський король Фрідріх Август призначив до Холма єпископа Фердинанда Ціхановського, якого митрополит Ангелович висвятив у тисяча вісімсот десятому році. Йому ж передано частину Перемиської єпархії, що належала до округу Замостя. Під час миру в Австро-Угорщині митрополит вирушає до Відня, щоб урегулювати справи унійної церкви.
Найперше треба було призначити нового перемиського єпископа. Ним став Михайло Левицький тисяча вісімсот тринадцятого року. Також цісар Франц Перший відновив цього ж року митрополичу капітулу, яка допомагала в адміністрації митрополії. За старанням митрополита Антонія Ангеловича з'явилися перші парафії в Чернівцях, Сучаві та інших місцевостях, а також призначено пароха для церкви Святої Варвари у Відні, яка опікувалася українцями-католиками, що там мешкали. Великі зусилля митрополит спрямував і на розвиток Генеральної семінарії у Львові, яку від світського уряду передано під опіку митрополита, а згодом для студентів семінарії з'явилися моральні правила виховання. Що стосується матеріальних справ, то тут успіхів було мало. Під час війни тисяча вісімсот дев'ятого року митрополія втратила майже всі свої добра. Сам же митрополит до кінця свого життя перебував у боргах, а всі імператорські обіцянки про допомогу залишилися тільки на папері. Під час тієї ж війни митрополит сильно захворів, хвороба скоро забирала сили, якої так було потрібно для розбудови церкви. Відчуваючи свою близьку смерть, митрополит прийняв святі тайни та дев'ятого серпня тисяча вісімсот чотирнадцятого року відійшов до вічності. Великий смуток огорнув духовенство і народ. дванадцятого серпня під проводом перемиського владики Михайла Левицького та жовківського архімандрита Здюшинського у присутності багатьох представників влади та народу відбувся величавий похорон. Тіло митрополита Ангеловича було поховано на Городоцькому кладовищі, яке, однак, згодом було знищено, а разом з ним пам'ять могили першого галицького митрополита, який ревно працював для добра церкви і народу. Отець Іриней Назарко, чину святого Василія Великого, відзначає побожність митрополита, його лагідність та вірність апостольському престолу. Справді, жертовність владики Антонія Ангеловича викликала у багатьох пошану і любов до нього. Його освіченість виявлялася і у знанні кількох європейських мов та володінні великою бібліотекою, понад вісім тисяч примірників. Завдяки праці галицького митрополита Антонія Ангеловича унійна церква дістала визнання, а народ зберіг католицьку віру.